Лисяча хатка збудувала руденька хатинку, почала в ній жити, малюків ростити. Якось зібралася по травичку, щоб лисеняткам у ліжечка підстелити. Діточки мої любі тихенько сидіть, двері нікому не відмикайте. Незабаром повернуся, травиці нарву їжі принесу. Щойно пишно хвоста з оселі. Як прибіг вовк. Лисенята мої любі, двері відмикайте, ненька прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Це не матуся співає, не відчинимо. І не впустили малюки сіроманця. Тут і Руденька повернулася. Діточки мої любі, двері відмикайте, ваша матуся прийшла, молочка принесла. Повні вушка росиці, повні лапки травиці. Упізнали лисеня та неньку й упустили до хатинки. Пишнохвоста нагодувала малечу і знову збирається йти у справах. Дивіться ж, нікому не відчиняйте. А ведмідь підслухав, як лисиця співала, і щойно та зникла за деревами, відразу підійшов. Діточки мої любі, двері відмикайте. Ваша матуся прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Лисенята спросоння, не розібравши, хто співає, відімкнули. Я вас з'їм, забрів клишоноги до хатини. Затремціли маленькі, бурого благають. Не треба, так і з'їм. Хоче лисенят схопити. Крихітки мерщі від хижака хто куди. Ловив, ловив ведмідь, стомився, сів на лаву відпочити і не вгледів, як одне лисенятко, вискочило на двір. А руденька саме додому поверталася. Дитя матусю побачило і про все, що трапилося, розповіло. Стривай же, клише розгнівалася лисиця. Побігла руденька на поле і набрала повнісінький мішок гороху. Потім повернулася до хатини та почала його об стіну метати. Лисенята почули, здогадались, у чому справа, і давай ведмедя лякати. Дядечку, це на мисливці з рушники стріляють. Куди ж ми подінемося? Затремців бурий, відчинив двері та, як утече, відтоді клише в тому лісі не бачили.